Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні в нас буде такий невеличкий показовий бій. Можна сказати, це був челендж один проти двох, і два підписника вирішили зіграти проти мене. Я б не сказав би, що я прям такий програвець, який все знає, все вміє. Ні. Є гравці набагато сильніші, ніж я, але саме в цьому бою було дуже багато моментів, які важливі для новачків, і я буду розповідати, що треба робити для того, щоб взяти і перемогти, наприклад, такого гравця, такого рівня, як я. Що ж, давайте тоді ми з паузи знімаємо і дивимося по білдам. Бачимо, що Арт ставить барак та генератор. Також від Соба барак-генератор, тут, до речі, Арт за гварду, Бодя за сестер битви, ну і я за некронів. Що стосується мого білда, то думаю, тут все і так зрозуміло. Це буде спам генераторів, потім кора, ну і, звісно, вихід Т два і так далі, там вже по ситуації. Але ми звертаємо увагу саме на імперську гвардію та сестер битви, як вони будуть діяти в такій ситуації, які помилки будуть допускати і які треба дії просто взяти і виправити гравцям. По-перше, це кап точок. Арт міг би захопити цю найближчу і потім вже перейти до тієї, яка знаходиться далі. Що стосується цього паку гварди, який зараз біжить на зовнішні точки, то він, в принципі, правильно біг, але в кращому випадку треба було б захопити цю точку і не дозволити мені потім саме на цій позиції брати і буянити. Я ж в свою чергу взяв, захопив зовнішню, для того, щоб її просто забудувати трішки, накинути обеліск і не дозволити здекапити, але цьому не було такої прям потреби. Що стосується сестер битви, тут поки все нормально, два раби біжуть на забудову, виходить каноніса, також грейдиться, навіть так, робиться пак сестер битви. Арт в цей час забудовує, захоплює, все в нього нормально, команд сквад біжить, і ось тут прошу звернути увагу, що проти некронів псайкер в першу чергу не робиться, завжди пріст. Інколи можна додати комісара, а так в основному це пріст, а потім вже псайкер. Арт тут зробив також велику помилку. В нього недостатньо шкоди, щоб пробити пак ен ве достатньо швидко. І плюс бажано б було взяти і пов'язати в ближній бій пак ен ве, який насправді дуже вразливий в такій ситуації. Я ж тут вже точку потрошку забудовую, вже провтикав, таке буває, ставлю вже самоінкором. І давайте подивимося на дії сестер битви, чи буде захоплювати Бодя зовнішні точки, які знаходяться в нього під боком. Та поки це ми не спостерігаємо. Гварда захопила реліктову, це все, звісно, добре і офігезно, але в даний момент від ключової, навіть від стратегічної, було б набагато більше користі. Другий пак ен ве вже виходить, все добре.
ен ел робиться, також все доволі непогано. І ми що можемо спостерігати, що сестри битви просто стоять і нічого не роблять деякий час. Звісно, треба також ними бігати, захоплювати точки. А взагалі, як варіант, можна було б взяти арту, відволікати мене, поставити ось тут турель і не дозволити мені виходити за межі моєї бази. Це перший момент. А другий, Бодя міг би просто піти в фаст два, протечитись, поки я відволікаюсь на арта, вийти в селестіанок і вже мене розвалювати. Або ж просто запушити, взяти рабів, здемонтувати мені генератори, не дозволити мені віджертися, але поки що гравці діють так, більш обережно, ніж агресивно. Точку поки не грейжу, ен ве. В свою чергу потрошку так поповнюється, бачимо, що флейди вже готуються і готовий Некронлорд. А ось Некронлорд вже становив таку чималеньку загрозу. Спершу я перемикаюсь на Канонісу, хоча Каноніса насправді тут могла б у ближньому бою побитися, і арту треба було також в'язати мого Енелу в ближній бій. Навіть враховуючи те, що некрони настрілювали, все одно шкоди Бенелу наніс він би набагато більше. Ну і плюс можна було б гвардою та сестрами битви пов'язати моїх НВшок в ближній бій, вони б також загрози не становили. Ну а поки що флейди відволікають, вони доволі жирні на такій стадії, пробити їх так швидко не вийде, як ен ве. Ще пак флейдів і ще пак некронвоїнів. Я упаруюсь в такий ранній пуш, бо я розумію, треба відбиватися від такої ватаги. Але ж знову, тепер давайте подивимося на ресурси. Ресурси у боді. В нього вистачає і реквізиції, і енергії на вихід Т два, але він поки цього не робить. Звертайте увагу завжди на свої ресурси. Якщо у вас є певна кількість ресурсів для виходу в Т два або корисного грейду, робіть це. По-друге, якщо ми звернемо увагу на арта, то в нього дуже великі флати по реквізиції, але недостатньо енергії. Тут треба було просто взяти і додати один-два генератори, що, звісно, було б дуже корисно, а раби просто стоять АФК. Так робити не треба. Далі дивимося поки за боєм, чи вдасться арту вчасно перейти в другий тір, поки енергія просто накопичується і все-таки вирішив, що поставити грейд. Знову ж помилка, треба було терміново виходити в Т два, перетечити мене, тоді б шанси були, а так просто бездарна трата ресурсів. І враховуючи те, що в нього економіка сімдесят чотири на десять, на такій стадії це не так вже й погано. Не ідеально, але знову ж могло бути б набагато гірше. Оці грейди вони безкорисні. Генераторів немає, це помилка. Якщо ви бачите, що у вас є додаткові ресурси, які ви можете використати, наприклад, на ті ж самі генератори або на грейди, робіть це.
Тут ми бачимо бійка між канонісою та Некронлордом, але відступаю я, бо розумію, Нелу моєму будуть гайки. Т два я вже збираюсь переходити, і ось зверніть увагу на розподіл ресурсів. Я не машу поки прям так по-солідному НВшок, деякі підрозділи, звісно, поповнюю, але без фанатизму. Плюс в мене ресурсів вистачає і на те, щоб підспамити свіжаків, плюс додати ен ве і ще зробити ен ел. А, до речі, скільки у мене там плюс сімдесят, запас ресурсів є, все добре. Арт нарешті приходить в наступний тір, ставить генератори, але з таким запасом реквізиції можна було б взяти і одним рабом поставити по генератору. Це було б набагато корисніше. Відступаю НВшками, розуміючи, що тут вже в мене можуть бути проблеми. Декаплю точки, ен ел в розвідку. Добре, що Бодя тут точки захопив, але він їх поки не забудовує. І плюс оця позиція, вона в даний момент нейтральна, і це знову дуже і дуже погано. Далі вихід Т два, ен ве поки не грейжу, економлю ресурси, моя ціль була вийти в дестроєрів, або ж хоча б спам духів, хоча в такій ситуації спам духів він був не дуже актуальний, дестри були б набагато корисніше. А трішки прискорю, ставиться вже архівниця, і давайте глянемо, що там по ресурсам у сестер битви, а сестри битви до сих пір знаходяться в першому тірі. Знову ж, запас ресурсів є, щоб перейти в Т два, та цього Бодя не робить. Завжди звертайте увагу на ваші ресурси. Плюс за сестер битви треба брати і грейдити ікони, хоча б одну на першій стадії, а потім вже можна додати другу і третю. Арт поки зливає своїх гвардійців, ен ел вже прокачаний, прогрейжений, він себе почуває досить комфортно. Каноніса з інферником, але загроза вона вже моєму герою не становить. А далі НВшки просуваються в бік імперської гвардії, і ел пе два на зовнішній точці, це добре, присти робляться також похвально, але ж знову, де зброярня? На такій стадії, тут тепер можна на паузу натиснути, і на такій стадії арту треба було просто взяти і зробити тактичний, як там, Tactical Squad, ні, просто зброярня. Я вже забув, як вона називається саме англійською, але тактикалку треба було поставити, щоб можна було закачати Грена та Плазмогварду. Плюс не було комісара. Комісар тут був дуже і дуже важливий. Флати у Соба потрошку так вже зменшились, але ж знову Серафімки на хіба питання, звісно, дуже складне, бо серафімки в такій ситуації на такій стадії вже безкорисні. ен ве поки відволікають, а тут флайди починають прям по-солідному буянити, демонтують генератори. Приріст енергії, звісно, дозволив накопичити такі запаси, але від них користі в даний момент небагато. НВшки розстрілюють, і ось знову, якби була Грена Гварда, якби були грейди, то варто все було б добре, і він би моїх ен ве розвалював і, можливо, вже пушив мою базу, але грейдів немає.
Я вже вийшов Т два, вже поставив грейд кору, майже там на дев'яносто відсотків. Робиться ще грейд на сестер битви. Оці серафімки, вони проти ен ел під амулетом вже загрози не становлять. І так подивитися на карту, начебто і армія така солідна у всіх так, по кількості, але якість, якість вона відстає. Біжить сервітор, щоб забудувати, та толк від цієї забудови, якщо база вже починає підгорати. Звісно, на підкріплення арт підводить, але немає приста, немає комісара і користі від цієї гварди також немає. Демонтується ЛПшка на реліктовій точці, і отак, будь ласка, толку від неї також не було. Знову ж відкриваємо карту, дивимося на ресурси. У сестер сто чотири на нуль, економіка в принципі непогана. Були затрати на грейди на ел пе два, але енергії немає. А якби була оця позиція захоплена сестрами битви, то все було б добре і можна було б тут відбудуватися. У арта давайте глянемо. Як ситуація, а ось у арта просто колосальні флати, і так не треба грати. Можна було б навіть поставити другу главку, можна було б взяти, зробити там чотири пачки гварди закачаних під комісаром, під пристами, та ти що, краса, але цього поки, на жаль, арт не зробив. Ну і звісно, перехід Т три також можна було б реалізувати, та проблема більшості новачків в тому, що вони не слідкують за своїми ресурсами. Робіть це, слідкуйте, і все у вас буде добре. Ну і звісно, використовуйте потрібні юніти в потрібній ситуації, а не так, як це роблять наші шановні гравці, які, звісно, тільки вчаться, але тим не менш треба вчитися саме на таких помилках, коли можна на них вказати, коли можна взяти, розібрати цей бій. Стоїть також пак сестер АФК, немає пересування. Ще таку, а такий нюанс я замітив серед гравців, які билися проти мене, вони не пересуваються, вони просто стояли деякий час АФК, вони нічого не робили, не намагалися якось мене розвести, і це знову велика помилка. Тут два діестра просто розбирають пак сестер битви без ніяких проблем, анігілюють їх. Гварда, звісно, разом з сестрами відбилася, але питання в тому, якою ціною флейди забуянили, флейди зробили все, що треба. Також Некронлорд тут спокійно собі жирує і в вус не дує. Є іморталі, також там вже арт вивів сентінеля, це, звісно, добре, це правильне рішення, але воно трішечки запіздале, скажімо так. Запізненням це робить. Імперська гвардія два сентінеля це круто, але іморталі вони їх дуже швидко розбирають. Василіски це прикольно, але ресурси, ви просто подивіться на ці ресурси. Т три можна було б десять разів вийти, але арт цього поки що не робить.
Василіск, добре, ще один дестр у мене виходить, там другий пак іморталів, і в принципі цих сил вистачить для того, щоб пробити оборону імперської гвардії або сестер битви. Бо проти дестрів є чим боротися, але ці сили, якими є чим боротися, можна, звісно, ліквідувати іморталями. Соляра також, яка нівелює можливість хоч щось зробити стрілковими підрозділами. Соляра пішла від мене, арт-ресурси перекидує, але не йде в Т три. Так не треба робити. Не забувайте також про вихід в наступний тір, це дуже важливо. Що тут робиться? Грейд на ліміти, але на хіба? Ось тут також прошу звернути вашу увагу, якщо у вас не забиті ліміти на повну і вам треба кудись використати ресурси, не використовуйте їх на грейди, замість того, щоб зробити там пак селестянок. Селестянки були б в цьому випадку набагато корисніші. Ну і грейд на гранати це, звісно, прикольно, але знову з таким запасом ресурсів можна було поставити навіть другий барак. Та, звісно, так не робіть. Краще виходьте в Т три, краще робіть селестянок, діда і так далі. Якщо ви граєте, звісно, за сестер. Розбираються точки, Сентинель б'є Енел, Енелу, звісно, прилітає, але не так боляче, як могло б бути, якби там не було амулета. В Т три я поки не переходжу, бо ресурсів витрачаю на грейди, на війська доволі багато. І зверніть тепер увагу на те, як в мене втрачаються ресурси. У мене флатів немає. Я намагаюся слідкувати за тим, щоб в мене було там не більше чотирьохсот енергії, які я міг би використати на ті чи інші грейди або війська. Це також важливий момент. Ну і тепер цими силами, які в мене є, можна спокійно прибувати імперську гвардію. Два підрозділи іморталів, два дестра. Проти піхоти, проти техніки є чим битися, а відповідь поки не може дати арт, бо банально він незручно забудувався зброярня. Не в тому місці, де треба, юніти починають тупити, юніти починають повільно пересуватися, саме за рахунок цих перешкод, і все, а СОБ поки стоїть, нічого не робить, бо знову ж він нічого не може зробити із-за того, що багато ресурсів потратив не туди, куди треба. Також важливий момент – розподіляйте ресурси на правильні, на правильний пріоритет. Або ж це прокачка своєї бази, або прокачка армії. В такій ситуації треба було вже прокачувати армію. Бо три пачки селестянок з цим би впорались під дідом, спокійно б розібрали два дестроєра і морталів, бо іморталі проти техніки і будівель працюють проти піхоти, це таке, не дуже корисне. Ну і все, НЛ під шифтером, турку не перефокусив арт, також втрачає дорогоцінний пак закачаної гварди. Тут я вже спокійно все забудовую, Т три переходжу, у мене ще є пак свіжаків, економіка також добра, плюс сто по прирісту енергії. І знову ж, під час цього бою можете навіть перемотати на момент, коли я перемкнувся на себе, і звертати увагу саме на кількість ресурсів, яка у мене була використана і яка була накопичена.
На це також варто звернути увагу. Два дестроєра спокійно переб'ють три пачки піхоти, бо знову ж антитеху тут на цьому флангу взагалі немає. Без моралі знаходяться гварда, їх також дуже швидко дестри перебивають, і проти дестрів також чудово працював би псайкер, команд сквад, але цього у арта не було. Чудова відкидка від Енела. Енела, до речі, заковиряли, але мені на нього абсолютно пофігу, бо знову ж я виходжу, навіть вийшов. Наступний тір, роблю Енела, ресурси, контролюю, і це дуже і дуже важливо. Так, я це вже повторюю до хіба разів, але для новачків ця інформація необхідна. І я сподіваюся, що після цього реплею вони подивляться, ці новачки, для себе візьмуть, почерпнуть корисну інформацію і будуть грати краще. Бо моя ціль зробити так, щоб ком'юніті Soulstorm розвивалося, особливо україномовне ком'юніті. А тут же все, у арта шансів немає. Арт пише, що Некрон самий потужний такий, але ні. Тут я не погоджусь з ним. Насправді, та неймовірна кількість помилок, яка була допущена імперською гвардією, вона по суті і зробила так, що я спокійно взяв і переміг. Навіть без такої там якоїсь лютої комбечної, просто взяв, правильно все реалізував, розконтролив, і тут немає ніякої такої кіберкотлетної жилки, просто елементарне розуміння того, що треба робити в якій ситуації. Звісно, контроль був не ідеальний, бо Енела втратив і були також з моєї сторони помилки, але якщо брати саме дії сестер битви та імперської гвардії, то тут є на що вказувати. Також в скорому часі я розберу ще, як стартувати на Т один, і я сподіваюся, саме наступне відео по цій грі воно набере багато переглядів і багато позитивних відгуків, бо хочу витратити багато сил та часу на створення наступного відеоролику. Ну тут же можна прискорювати, бо дії і так зрозумілі. Тут же СОБ не вивіз. Ось, будь ласка, активна гра, правильний розподіл ресурсів і без А Ф К стояння. Це, знову ж, дуже важливо. Давайте тепер подивимося на результати, хто скільки набрав. Кому цікаво, на паузу ставити, дивитися загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був Ейз. Всім доброго мирного неба та хай щастить.